Друзі, а ви знаєте, що таке аптечка? Це коробочка або сумка з червоним хрестом, в якій зберігаються ліки та засоби, які можуть допомогти надати першу домедичну допомогу. В будь-якому транспортному засобі, помешканні або на виробництві повинна бути аптечка. Її наявність може знадобитися у надзвичайних ситуаціях. Тому дуже важливо, щоб в аптечці зберігалися лише найнеобхідніші засоби та не було нічого зайвого. Тож давайте зараз разом спробуємо скласти аптечку першої допомоги. Чи потрібні в аптечці пігулки? Так. Чи потрібна медична маска? Так. А чи потрібна парасолька? Ні. Чи потрібна мазь? Так. Чи потрібна груша? Ні. Чи потрібен термометр? Так. Чи потрібен м'яч? Ні. Чи потрібні вушні палички? Так. Чи потрібен шприц? Так. Чи потрібні цукерки? Ні. Чи потрібен пластир? Так. Чи потрібен бинт? Так. Чи потрібен антисептик? Так. Молодці, друзі, все вірно. Сподіваюся, ці знання для вас будуть корисними.